Всім привіт, друзі! Сьогодні відео про Starknet, і сьогодні хочу вам розказати, що Starknet дійсно дивиться в велике майбутнє. Я вже розказував про новий оновлений roadmap, де Starknet хоче будувати новий Layer 2 на біткоїні. Як це буде виглядати, поки що не зовсім зрозуміло, тому що дуже багато появляється нових Layer 2 на біткоїні, але хочу вас запевнити, що команда Starknet дійсно дуже класна, дуже якісна і з дуже великим досвідом саме у Web 3. І можу запевнити вас, що дійсно ця команда може створити якусь нову історію або придумати щось дуже круте і фундаментальне, що буде використовуватися в майбутньому і буде дуже затребуване. Якраз цього і потрібно зараз в криптовалюті. Як ми знаємо, треба зробити продукт, який зробить mass adoption буквально для всіх. Я думаю, команда Starknet дійсно прагне робити щось нове і революційне, тому я слідкую за цим проектом, я підтримую цей проект, я беру участь у всіх активностях, які можна взяти. Це не фінансова рекомендація, не DYOR, але Starknet дійсно класний, крутий і фундаментальний проект з крутою командою, яка дивиться в майбутнє і будує дійсно щось круте і революційне. Тому слідкуємо за анонсами, новинами. Всім па-па, до нових зустрічей.